Жив собі колись у затишному будиночку добра душа на ім'я Олексій. Кожен день у Олексія був схожий на попередній. Прокинутися, поснідати, попрацювати вдома, пообідати, знову робота, приготувати вечерю, подивитися телевізор і спати. Зручно так, але трішки нудно. Олексієві хотілося якоїсь іскринки, чогось, щоби серце заспівало. Хотілося більше сміятися, відчувати радість. Але де ж таке знайти? Олексій і гадки не мав, що маленька да пухнаста відповідь ось-ось застрибне в його життя. Одного сірого вівторкового ранку, коли Олексій попивав каву, він почув тихе шкрябання біля вхідних дверей. Зацікавлений Олексій визирнув у вічко і не повірив своїм очам. Там, згорнувшись клубочком від холоду, сиділо найменше, найпухнастіше кошеня, яке він будь-коли бачив. Кошеня жалко нявчало, його великі зелені очі благали про прихисток. Серце Олексія розтануло. Він не міг залишити цю крихітку на вулиці. Відчинивши двері, Олексій обережно підняв кошеня. Воно було таке легеньке, таке тендітне. Олексій заніс кошеня до хати і поклав його на м'яку ковдру. Він запропонував блюдечко молока і з теплом у серці спостерігав, як малеча жадібно його лакала. Поки кошеня їло, Олексій помітив зношений нашийник, захований під пухнастим хутром. «Мабуть, ти загубилося, малесеньке», – прошепотів Олексій, ніжно погладжуючи кошеня по голівці. Кошеня замуркотіло і потерлося об руку Олексія, ніби кажучи: «Можливо, а можливо, я знайшов свій новий дім». І ось так життя Олексія перестало бути нудним. Кошеня, якому Олексій дав ім'я Вусик, було маленькою кулькою енергії та бешкету. В одну мить Вусик ганявся за порошинками, перетворюючи вітальню на вир грайливого хаосу. В наступну бив лапкою по пальцях Олексія, коли той намагався друкувати, перетворюючи роботу на веселу гру. Олексій не міг стримати сміху. Вусик був постійним джерелом розваг та радості. Щовечора Вусик згортався клубочком на колінах у Олексія, задоволено муркочучи, поки той читав книгу або дивився свій улюблений серіал. У ці моменти Олексій відчував тепло, яке розливається по всьому тілу, відчуття товариства, якого йому так не вистачало. Вусик, маленьке кошеня, яке з'явилося одного сірого вівторка, повернуло сонце в життя Олексія. Це були не просто грайливі витівки та затишні обійми, це було щось більше. Вусик показав Олексієві красу простих моментів, радість несподіваної дружби. Життя з Вусиком було сповнене сюрпризів, сміху та любові. Це було мурфектним нагадуванням про те, що іноді найбільші подарунки приходять у найменших упаковках, з найм'якшим хутром та найгучнішим муркотінням.